Спочатку працюєш ти на звичку, потім звичка працює на тебе. Холодне омивання не про кайф, це про дисципліну. Не треба геройствувати. Почни з тонізуючого душу десять-п'ятнадцять секунд. Щодня, трохи довше, спокійно, без паніки. І вже за тиждень тіло саме буде тягнутись до холоду, бо це запускає тебе зсередини. Кров, дихання, фокус. Учені довели. Холодне обливання виділяє стільки ж ендорфінів, як одна доза кокаїну, але без ломки, без боргів. Сьогодні я не йду в зал, але я залишаюсь у строю. Бо ритуал – це не про зал, це про те, ким ти себе створюєш щодня.
Я — Wave Selfmade. Щодня борюсь, щодня будую себе. Підтримай канал лайком і підпискою, це важливо.